Всім привіт! Останні півроку в інформаційному полі ми спостерігаємо кардинальний злам. Все, що ми можемо бачити, це інша реальність, до якої навіть рік тому ніхто не готувався. Сьогодні без зайвих вступів та екскурсів хотілося б поговорити про те, куди все йде. Поговоримо про речі, які почали формалізувати новий світопорядок, а також трохи про метаморфози західних лідерів, які ще рік тому свідомо штовхали Європу в російське рабство. І головне, все, про що я буду говорити у відео, не могло би бути реальністю, якби не героїзм наших військ та наших людей. Це заслуга тих, хто безпосередньо зламав хід війни, зупинив агресора і продовжує звільняти наші території. Не західна стурбованість та не західна зброя, а незламна та міцна українська армія.
Этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк.
Друзі, перед тим як ми почнемо, прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на канал, якщо ви не підписані. Це допоможе нашому каналу вийти на трохи більшу аудиторію, а також після перегляду відео раджу вам поставити будь-який коментар на підтримку нашого каналу. Також у мене є Патреон, завдяки якому ви можете підтримати канал фінансово, тож переходьте за посиланням в описі під відео, ознайомтесь з рівнями підтримки каналу і якщо маєте таку змогу, підписуйтесь. Вже хочу подякувати своїм патронам, особисто пану Микиті. Друзі, дякую, що ви підтримуєте мій канал фінансово. Путін та Росія. Без цих двох факторів зміна світопорядку була б неможлива. Російський лідер все своє нікчемне життя мріяв встановити свій власний світопорядок, в якому Росія – суверенна держава, її бояться та поважають. І от двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він зробив крок назустріч своєму омріяному укладу справ і дійсно все змінив. Але встановлений ним світопорядок кардинально відрізняється від вологих путінських мрій. Тож і почнемо ми з тих, на кого Путін орієнтувався як на своїх союзників та на своїх партнерів, з ким планував розділити свій світопорядок. Почнемо з О Д К Б. Організація договору колективної безпеки – це пихата відповідь путінської Росії західному НАТО. Союз пострадянських країн, який за своїм сенсом копіював Північно-Атлантичний альянс, в договорі про який є ідентична натівська стаття «Озброєний напад на одного дорівнює нападу на всіх». Але на своєму тридцятому році існування договір про колективну безпеку добігає свого кінця. Членами О Д К Б є Росія, Білорусія, Вірменія, Казахстан та Киргизстан і Таджикистан. І половина з них невдоволена існуванням організації та вважає її безсенсовною, не безпідставно. Вірменія є членом О Д К Б, але жодної відповіді на агресію Азербайджану проти Вірменії О Д К Б не надав. У дві тисячі двадцятому році Азербайджан напав на Вірменію. Місячний конфлікт було вирішено за посередництвом пана Путіна, який змусив прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна відмовитись від контрольованих Вірменією територій на користь Азербайджану. Вже у двадцять другому році Азербайджан тричі наносив удари по Збройним силам Вірменії в рамках операції «Кісес». В ісламському світі це кара за злочин. Точились бойові дії, а реакція О Д К Б Не було. Навіть на інформаційних ресурсах організації про напад на Вірменію тиша. Прем'єр-міністр Вірменії у відчаї та, судячи з усього, за крок до виходу з організації, навіть відмовився підписувати декларації сесії О Д К Б двадцять третього листопада.
Армения столкнулась с неоправданной и неспровоцированной азербайджанской агрессией, которая привела не только к оккупации определенных суверенных территорий Армении, но и к потерям среди военных, а также гражданского населения, значительным разрушением гражданских инфраструктур. До сих пор нам не удалось прийти к решению по поводу реакции О Д К Б на упомянутую агрессию, поднимает фундаментальные вопросы, которые чрезвычайно важны и для О Д К Б, и для восприятия организации в армянском обществе. Следует отметить, что при оккупации села Хацаберд в присутствии российских миротворцев Азербайджан взял в плен шестьдесят шесть армянских солдат, тоже в присутствии российских миротворцев.
Тепер Нікола Пашинян шукає підтримку у інших в обхід О Д К Б, шукає у Сполучених Штатів, шукає посередництва у Макрона в конфлікті з Азербайджаном. Вже стає очевидним майбутній вихід Вірменії з О Д К Б. На цьому конфлікти в О Д К Б не вичерпані. У дві тисячі двадцять другому році між членами О Д К Б Киргизстаном та Таджикистаном було чотирнадцять конфліктів з загиблими та пораненими із евакуацією цивільних. Реакція О Д К Б знову відсутня. Росія не здатна вирішити конфлікти не тільки поза межами Союзу, але й всередині нього. Зокрема, й через відношення до своїх союзників як до сателітів, що дуже поширене в імперіалістичних країнах. Всередині О Д К Б і на це є дорікання. Президент Таджикистану Рахмон після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, він став систематично критикувати путінську Росію за принизливе ставлення до країни.
Как это было главной причиной развала Советского Союза. Тогда, вы меня извините, как и сейчас, не было внимания малым республикам, малым народам. На какой-то несчастный бизнес-форум в Таджикистане мы умоляем, я дал поручение министру иностранных дел, выходи. Но мы ждем, я с вами даже говорил, чтобы хотя бы на уровне министра присутствовал. Нет. На уровне замминистра. Вот Таджикистан заслужил это. Стратегический партнер.
Ми з вами точно будемо свідками гучних заяв країн О Д К Б по відношенню до Росії, після яких ці країни одна за одною будуть громихати дверима і виходити з цієї організації, розвертаючись у бік Пекіну або Стамбулу. Тему О Д К Б закінчимо останнім висловом білоруського диктатора Лукашенко на сесії організації двадцять третього листопада.
Если, не дай бог, Рухнет Россия, то под этими обломками наше место.
А ми з вами знаємо, що Росія сто відсотків рухне, і щоб це прискорити, не забувайте підтримувати донатами Збройні Сили України. Далі у нас ще дві компоненти путінського провалу – це Казахстан та Туреччина. Про кожну з цих країн та про їх геополітичний вплив і внутрішні проблеми я планую зробити окремі відео, тому тут тільки по темі і плюс-мінус коротко. Туреччина була цілком лояльною до Р Ф, проте зараз ця лояльність доволі часто змінюється і тиском на Росію, і погрозами. В цьому місяці Ердоган навіть заявив про наміри розпочати військову операцію в Сирії через те, що Росія порушує регіональні домовленості. Також Ердоган тисне на Путіна, змушуючи Росію підписувати і виконувати зернову угоду. І протягом усього нагорно-карабахського конфлікту між Вірменією та Азербайджаном Туреччина активно підтримує Азербайджан, надаючи туди військову техніку, технології, завдяки яким Азербайджан успішно перемагає російського союзника по О Д К Б Вірменію. Звісно, Ердоган продовжує усміхатись Путіну та називати його добрим другом, але це політика, і турецькому лідеру потрібні всі політичні та економічні ресурси для утримання влади, зокрема і російські, бо через рік, у дві тисячі двадцять третьому році, в Туреччині відбудуться президентські вибори, тому більш жорстких кроків від Туреччини очікувати не слід. Так як і не слід забувати, що Туреччина постачає Україні і гуманітарну, і військову допомогу, є членом НАТО та підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України. Касим Жомарт Токаєв, який очолює Казахстан, теж не ідеал, але він, здається, поступає мудро. Він бачить загрозу, яку для Казахстану несе Росія, та і цього не приховує російська пропаганда. Токаєв отримав владу в Казахстані на пташиних правах з серйозним впливом свого попередника Назарбаєва, але сьогодні його країна знаходиться в його руках. Він провів чистку влади, активізував свою медійну присутність, змінив конституцію Казахстану і сам оголосив про проведення виборів, сам пішов на них і переміг розгромно. Хоча той уклад справ дозволяв йому керувати країною безмежно довго, але він ініціював вибори, щоб продемонструвати свою легітимність. Він показав Путіну, що Казахстан – це його країна і що його країна може існувати і без Росії. Звісно, це довготривалий процес відмови Казахстану від Росії, але він почався. І після цих виборів, на яких Токаєв довів свою легітимність, те, що його підтримують казахи, думаю, його міжнародні та політичні заяви ставатимуть гострішими для Путіна та Росії. Токаєв підтримує український суверенітет, незалежність і територіальну цілісність. Тримає зв'язок з українською владою, не визнає окупацію Криму та публічно принижує Путіна, коли мова заходить про так звані ел де ен ер. Така суверенна політика Казахстану по відношенню до Росії виходить з двох вагомих факторів: зовнішньополітична орієнтація на Китай та великий американський капітал, який контролює левову частину економіки країни. Тому в найближчому майбутньому російський вплив на Казахстан фактично зникне.
Dass wir eine klare Botschaft an den russischen Präsidenten senden.
Beende diesen Krieg, ziehe deine Truppen zurück und mache den Weg frei für Gespräche über einen Frieden, der kein Diktatfrieden Russlands gegenüber der Ukraine sein. Kein Land ist der Hinterhof eines Nachbarn und niemand darf sich das Territorium eines anderen aneignen.
В політиці є умовний поділ на яструбів та голубів. Яструб – це той, хто виступає за війну або продовження ескалації існуючого конфлікту на противагу іншим рішенням. Бойові яструби протилежні голубам. Ці терміни походять за аналогією з одноіменними птахами. Яструби – це хижаки, які нападають на інших тварин і поїдають їх, тоді як голуби здебільшого їдять насіння та фрукти, та історично є символом миру. Якби мене спитали в січні, куди б я відніс колективний Захід, не вагаючи відповів би – голуби. Навесні двадцять другого року, думаю, теж. Влітку я б задумався. А от сьогодні, восени, більшість західних політиків, очевидно, яструбують по відношенню до війни проти Росії. Очевидним світовим пацифістом була Німеччина. Вона прийняла відповідальність за жахи Другої світової війни та Голокосту, а під час Холодної війни була поділена навпіл. Раджу, до речі, подивитись моє відео про Конрада Аденауера, щоб розуміти, в яких умовах формувалась тогочасна Ф Р Н. Сьогодні німецький пацифізм закінчився. Шольц пройшов багато ланок геополітичної еволюції від стурбованості та чуток про саботаж в наданні військової допомоги України до закликів вивести російські війська з України та великих пакетів військової допомоги. Зараз Шольц має всі шанси вивести Німеччину з енергетичного рабства Росії, в яке її втягнули канцлери Шрьодер та Меркель.
Der Krieg ist zurück in Europa und das macht vielen Angst und sie haben dafür Gründe. Deshalb ist es wichtig, dass wir besonnen handeln und zugleich entschlossen, dass wir das Richtige tun, um der Ukraine zu helfen und dem Land zu helfen, die eigene Integrität und Souveränität zu verteidigen. Darum ist es richtig, dass wir gesagt haben, wir liefern Waffen. Und darum ist es richtig, dass wir mittlerweile zu denen zählen, die das meiste tun in dieser Hinsicht. Darum ist es richtig, dass wir genau die Entscheidenden liefern bei der Luftverteidigung und bei der Artillerie, um die es geht, bei dem Verteidigungskampf der Ukraine.
Уряд Шольца поставив у пріоритет енергетичну незалежність Ф Р Н та переозброєння Бундесверу Збройних сил країни.
Russland muss endlich aufhören mit diesem Krieg. Und dafür war es wichtig, dass der G zwanzig Gipfel auf Bali ein entsprechend deutliches Signal in Richtung Moskau gesandt hat. Und noch etwas wurde auf Bali von allen G zwanzig Mitgliedern festgehalten. Jede Drohung mit Atomwaffen ist für uns alle völlig inakzeptabel. Ihr Einsatz wird nicht hingenommen.
Французький президент Еммануель Макрон – неоднозначна фігура. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія окупувала український Крим та вела гібридну війну на Донбасі. Майже щодня руйнувала наш Донбас, вбивала наших військових та наших цивільних. А ця людина їздила по путінських форумах та мріяла про єдину Європу від Атлантики до Уралу, тобто спільну Європу з Росією.
Je pense que notre relation a beaucoup d'avenir Je pense qu'elle structure l'idée que j'ai de l'Europe et elle, elle épouse une forme d'histoire française. Je pense que l'Europe va en effet de l'Atlantique à l'Oural.
І вірив, що країна, яка несе в собі варварство, має бути частиною Європи.
Et c'est ce que je lui ai dit hier. Dans cette vision stratégique qui est que la Russie doit être arrimée à l'Europe. La Russie est européenne.
Тоді його не турбувало, що між Атлантикою та Уралом, між Лісабоном та Владивостоком була Україна, в якій точилась гниюча кривава війна, яку росіяни принесли в нашу Європу. Зараз Макрон тільки починає свою еволюцію. Франція постачає зброю Україні та всіляко допомагає нам в боротьбі з Росією. Від стурбованих заяв Макрон переходить до більш міцної риторики, закликів та погроз. Він нарешті побачив Росію такою, якою вона є – ворогом європейської цивілізації. Ворогом, який дуже близько підібрався і до самої Франції. В колишніх французьких колоніях активно діє путінська пропаганда, яку Макрон назвав хижацькою.
Et il est très utilisé par plusieurs puissances qui jouent leur influence dessus. Et moi, je ne suis pas dupe. Hein. Beaucoup d'influenceurs, y compris parfois des gens qui sont sur vos plateaux pour porter une voix, ils sont payés par les Russes, je le sais très bien. On les connaît. Et parce que plusieurs puissances qui veulent bâtir une influence en Afrique développent cela pour abîmer la France, abîmer sa langue, faire douter, mais surtout aller chercher des intérêts. Il suffit d'aller voir ce qui se passe en ce moment, en Centrafrique ou ailleurs, pour voir très clairement quel est le projet russe qui est à l'œuvre quand la France est, est bousculée. C'est un projet de prédation.
Колективний Захід почав серйозну еволюцію. Для збереження євроатлантичної цивілізації потрібна міць, сила та незалежність. Ще декілька місяців тому ніхто б не міг подумати, що країни НАТО самостійно почнуть обговорення розміщення в Україні новітніх систем протиповітряної оборони, обговорювати на рівні конкретних пропозицій. На жаль, в цей раз Міністерство оборони Ф Р Н вирішило, що ще не час для розміщення німецьких «Петріот» в Україні. Але це сьогодні. Далі буде, і ми з вами побачимо ще не одну метаморфозу на Заході. Головне – це терпіння. Бережіть себе.